Так, ходи сюди. Опа. <laughs> Так, все, нас добре видно? Нас добре чути. Ну що, всім привіт-привіт! Е, сьогодні я, ваша б'юті-експертка компанії Mary Kay Оля Шмигельська і Аделіна Шмигельська. Е, розкажемо вам про один унікальний продукт в компанії Mary Kay, який реально дуже допомагає в житті. Та, доць? Розкажемо про силу бамбука. Так, розкажемо. Ну що, біжи, ти біжи, бався, мама трошки розкаже. Отже, Деоколон-спрей, «Лотос і бамбук». Чим же ж він такий унікальний? Чому його використовують майже всі мої клієнти і всі консультанти, і я, мій чоловік, брат-підліток і е, друзі? Я вам так розповім. Е, простими словами, це безпечна заміна дезодоранту. Тобто це та річ, яка нейтралізує неприємний запах поту. Важливо, що коли ви підбираєте для себе будь-який дезодорант, важливо, щоб він не забивав пори, та, тому що потіти нам для нашого організму потрібно, і це дуже корисно. Адже саме через піт наш організм, шкіра взагалі виводить різні токсини, виділяє багато того, чого нам не потрібно. Тому пітніти нам можна, але запах неприємний не подобається нікому. Тому е, саме з запахом можемо попрацювати з цим деоколоном спреєм. Він нейтралізує неприємний запах, він вбиває гнилосні бактерії, які і дають цей неприємний запах. Саме завдяки такому е, унікальному комплексу «Орденон», тут є такий е, комплекс, і е, він це і робить. Е, що ще цікавого про цей Деоколон-спрей? Його аромат є е, дуже класним, свіжим, унікальним, тому він підходить і для жінок, і для чоловіків. Лотос – це взагалі такий, така квітка, це як жіночий афродизіак. Вона дійсно дуже гарно пахне і це свіжий аромат. Так само бамбук, це теж, ви можете собі уявити, бамбуковий ліс, ви зайдете, це теж буде свіжий аромат. Мені Аделіна вимикає світло. Тому тут поєдналися ці два ключових аромати, і вони дають свіжості вашому тілу. Його можна наносити в зони, де ми найбільше пітніємо, його можна наносити просто ось так і заходити в цю хмаринку, так, теж буде освіжати. Це як душ у флаконі. І що ще важливо, Ще цей Деоколон-спрей, він дуже допоможе нашим захисникам і захисницям на фронті. Чому? Тому що е, навіть мій брат, е, який служить так само, він е, користується цим засобом, але в яких моментах, так, коли немає можливості прийняти душ, а освіжитися потрібно, тому що е, він відчуває від себе цей запах поту, йому самому неприємно. Я вже мовчу про оточуючих. Тому ця річ може освіжити, так само його можна наносити у взуття або на ноги, теж буде вбивати гнилосні бактерії, щоб не було на ногах грибка. Тому подбайте про своїх рідних, хто хоче спробувати, будь ласка, напишіть мені. Я прикріплю посилання на мій інстаграм, можна його замовити у мене. І е, я залюбки вам відправлю, відправляю по всій Україні. Тому з цією річчю ви точно не прогадаєте, це дуже-дуже гарний засіб, який допомагає в житті. Люблю вас і до нових зустрічей!